Струнка дівчина модельної зовнішності. Таке перше враження справляє Марина Скамарохова. Та за цією тендітністю прихована сила і наполегливість. Інакше б вона не змогла вибороти свої численні перемоги на татамі. Спортсменка тренується з дитинства. Ділиться, з дев'яти до чотирнадцяти років постійно програвала. Тому кожен успіх, навіть маленький, для неї важливий. Марина не тільки розповіла про свої спортивні досягнення запорізьким нацгвардійцям, але й продемонструвала улюблені бойові прийоми.
Спорт в мене на першому місці, тому е, і я вважаю це як моя така місія показати е, людям іншим, що потрібно займатися спортом. Завжди бачити таких хлопців, це надихає, і е, вони т- т- військові. Мене зараз взагалі це ж е, у нас наша українська тема, тому е, я ем, дуже так, е, можна сказати, хвилювалась перед такими хлопцями, перед такими е, чоловіками. М, Сподіваюся, що і я їх надихнула.
Марина не тільки сама активно виступає на змаганнях світового рівня, але й тренує дітей. Серед її вихованців вже є маленькі чемпіони. Головна порада від спортсменки – відпрацьовувати витривалість і боротися за перемогу до останньої секунди. Самі військовослужбовці із захватом слухали Марину. Найбільше їх вразила демонстрація прийомів карате.
Враження дуже приємно, мені дуже сподобалося. Це мотивує, позитив дає і прилив енергії.
Потрібно працювати над собою завжди, досягти своєї мети, і все буде добре. Ми всі йдемо до перемоги, так само, як вона завжди буде, хоче бути першою, так само і ми хочемо бути першими, і так буде.
Звичайно ж, наприкінці спілкування не обійшлося без спільного фото з чемпіонкою. А керівництво військової частини пообіцяло, що наступна зустріч у гвардійській вітальні буде не менш надихаючою. Олена Машталяр, Олександр Гоц, телеканал М Т М.